Тощо. Онкологічні захворювання навіть у ремісії. Звільняються від мобілізації особи з активною формою онкології, пацієнти після операцій, хіміо чи променевої терапії, навіть якщо хвороба у стадії ремісії, але є ускладнення, при постійному лікуванні, гормони, хіміопрепарати, якщо є рецидиви, метастази або обмеження у фізичній діяльності. Необхідні документи, епікризи з онкодиспансеру, заключення онкології. Чому важливо дивитись далі? Бо незнання – ворог, і сьогодні ти або твій рідний можете уникнути небезпечної ситуації, якщо знати свої права, або бути мобілізованим незаконно, якщо не знати. Це відео не про ухиляння, а про право на справедливе медичне обстеження, про захист людей, які вже мають інші битви з хворобами, які мають повне право на звільнення від військової довідками. Хто не може служити після 50? Мобілізувати не можуть, якщо є підтверджені серйозні діагнози, ви пройшли медичне обстеження, висновки лікарів підтверджують непридатність. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. А якщо не стояв на обліку, що робити? Записатися до сімейного лікаря, описати симптоми, отримати направлення до профільного спеціаліста, кардіолога, невролога, пройти обстеження МРТ, рентген, ЕКГ аналізи, зібрати висновки лікарів, не менше 2-3 фахівців, направлення на ВЛК або самостійно звернутися в ТЦК з довідкою. Поділись цією інформацією з батьком, дядьком, сусідом, нехай знають свої права. Зроби обстеження, навіть якщо нічого не турбує. Якщо вже отримали повістку, не бігти, а спокійно йти з медичними документами.